І коли і на цій барикаді пішов наступ, і на цій барикаді, і священників закрутило у круг беркутівців, вони не залишили цей круг. Вони там залишалися, вони проповідували, вони вчили, вони роз'яснювали. Нам усім був дивний той світ, у якому живуть війська Беркуту. Хлопців тих дійсно учать, що тут не більше 10% нормальних людей. Що це все є бомжі, що це все є люди проплачені, які за 150 гривень прийшли сюди постояти, бо не мають де взяти цих 150 гривень. І приходилося на пальцях пояснювати і показувати, наскільки це люд розумний, толковий, і що ніхто би не хотів отримати палицею по голові за 150 гривень. Ви розумієте, нам усім з вами є ще дуже багато роботи. Мені якось, це треба було чути, треба було бачити, якими категоріями живуть ці люди. Як прості військовослужбовці, я